В останній вечір перед повномасштабним російським вторгненням на Донеччині пройшли мітинги протесту щодо визнання Росією так званих Ел Де Ен Ер у межах українських областей. Сотні жителів Бахмута, Краматорська, Маріуполя із українською символікою вийшли на акцію «Донеччина – це Україна».
Краматорск – это Украина. И никакая ни Россия, ни... И чтобы сюда не пришли те, защищать нас ни от кого не надо, потому что мы Украина, мы здесь свободны, э, любим свой город, свою страну.
А о п'ятій ранку російські війська почали обстрілювати Донбас ракетами. На Луганщині повномасштабне вторгнення почалося з обстрілу Сєвєродонецького аеропорту, після чого в області оголосили загальну евакуацію. Протягом березня росіяни окуповують вісім районів області. Місцеві жителі чинять їм опір.
Не надо нас освобождать! Мы свободны и так! Валите!
Через чотири місяці майже вся територія Луганщини була окупована. Більше семи сотень кілометрів кордону область має з Росією. Це найбільша протяжність серед усіх областей.
Не було в нас стільки людей, щоб ми витримали оборону от по всій лінії кордону, плюс лінія розмежування. Тому <clears throat> я вважаю, що рішення, яке прийняли військові, що вони відійшли, на жаль, але сконцентрувались на більш компактній частині, невеликій Луганщині, і по великому рахунку протримались чотири з половиною місяці, навіть трохи більше, ну, це непоганий результат.
Українські війська змогли згодом відбити невелику частину території Луганщини. Нині під контролем Збройних сил України тринадцять населених пунктів.
Луганщина і Донеччина було в перших а, завданнях для наступу російських військ, і тому там була сконцентрована досить велика кількість військ, і які змогли прорвати е, нашу оборону на північних, е, північних районах. Я маю на увазі Сватово та інше. А, тому ці території, вони були фактично здані е, раді того, щоб утримати е, Харківську область і утримати іншу частину Донецької області.
На штурми Маріуполя, де жило півмільйона людей, двадцять четвертого лютого росіяни кинули свої елітні підрозділи. Гатили по місту з неба, землі і води. Оборона міста тривала вісімдесят шість днів.
Маріуполь, те, що він протримався, він дав змогу, ну, як мінімум, а, припинити наступ росіян на запорізькому напрямку. Там степова зона, і там, ну, якщо б у них сили не були сковані в Маріуполі, вони би дуже, ну, ця лінія фронту, яка зараз, вона була би посунута. Я не думаю, що навіть Запоріжжя могло втриматись.
Наразі у окупованому росіянами Маріуполі залишається близько вісімдесяти п'яти тисяч місцевих жителів. Росіяни зруйнували у місті житлові будинки, інфраструктуру, дороги.
Маріуполь втратив за рік це понад двадцять п'ять тисяч своїх мешканців. Це, мабуть, найбільша і найболюча втрата, яка є. Точно втратив поки що тисячу триста дітей, які вкрадені Російською Федерацією. Маріуполь е, зруйновано фактично щонайменше шістдесят відсотків багатоповерхівок і е, не менше сорок відсотків приватних будинків. Щодо всієї іншої інфраструктури, вона теж втрачена.
Дев'ять років поспіль росіяни регулярно, але безрезультатно штурмують Авдіївку. Вона розташована за шість кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. На сьогодні у місті не залишилось жодної вцілілої будівлі. Зруйнований вщент промисловий гігант Авдіївський коксохім. За минулий рік від снарядів окупантів загинули дев'яносто людей, двісті отримали поранення. Ворог наразі намагається змінити стратегію взяття міста в лоб і пробує оточити його.
Я впевнений, що їм не вдасться ця стратегія, і місце вони навряд чи візьмуть, тому що, ну, по-перше, хлопці наші стоять зараз вже на таких позиціях, що їх звідти дуже складно буде вибити. Ну і по-друге, ми всі знаємо, що от-от-от приїде нам саме те озброєння від наших міжнародних партнерів, яке все-таки дасть нам змогу їх трохи не то що зупинити, а відкинути. І навіть, ну, хлопці, якщо чесно, вже готуються до такого навіть там контрнаступу.
Найгарячішою точкою бойових дій на Донбасі залишається Бахмут. Понад півроку росіяни безуспішно штурмують місто.
Стріляють з гранатометів, стріляють з мінометів, стріляють з артилерії, стріляють з систем залпового вогню. Все, що є у орків на той стороні, летить на територію міста.
Попри складну обстановку, у Бахмуті досі залишається близько п'яти з половиною тисяч людей. Тиждень тому у місто обмежили в'їзд.
В'їзд в місто не обмежений для тих, хто має прописку місцеву Бахмут. Обмежений для дітвори, їх не пускають у місто, і за перепустками проїжджають преса і волонтери.
Стиль бойових дій, він змінився. Почалися ті, ті моменти, які відпрацьовували військові, я маю на увазі не, бра... не взяття міста в лоб, а намагання перерізати комунікації.
За дванадцять місяців повномасштабної війни російські війська втратили в Україні більше ста сорока п'яти тисяч своїх військових і понад двадцять тисяч одиниць військової техніки та озброєння. Вікторія Алєксєєва, Владислав Уколов, Олександра Зос. Суспільне новини. Донбас.